Добрий день усім малятам! Рада вас я привітати. Подивіться, сонечко заглядав віконечко. Діткам посміхається, заняття починається. Малята, весна вже в розпалі. Вона щедра на свої прекрасні дарунки. А що вона зараз дарує нам? Правильно, тепло, сонечко, зелень, квіти. Весну називають барвистою та квітучою. Як ви гадаєте, чому? Тому що навесні розцвітає багато квітів. І сьогодні ми поговоримо про деякі з них. Погляньте, будь ласка, які квіточки вітають нас своєю красою. Що це за квіти? Тюльпани. А ось ще одна весняна квіточка. Жовта, як сонечко. Правильно, це кульбабки. Вони як жовті курчатка на лузі, такі ж маленькі та пухнасті. Малята, а яка квітка з'являється навесні найпершою? Подивіться на горбочку, он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни? Підсніжник, правильно. Підсніжники з'являються одними із перших навесні. Це тендітні квіточки. Їх ще називають квітами-первоцвітами. Адже одні з перших розквітають навесні та пробиваються з-під снігу. Саме тому їх і називають підсніжник. А ось іще одна квіточка. Лист зелений і міцний. Сніг для нього не страшний. А коли весну зустрічає, сині очі розкриває.
Це, малята, проліски. Ця квітка також квітка первоцвіт. Весняних квітів дуже багато. Це і нарциси, і крокуси, фіалки і багато-багато інших. Ось якими подарунками вітає нас весна. Давайте ж будемо вдячні їй за це. Не будемо рвати квіти даремно, а будемо милуватися їх красою та ніжністю. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!